Благодійний ярмарок для підтримки Збройних сил України. У Коломиї діти збирали гроші для наших військових. Вихованці недільної школи, яка діє у храмі святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України, продавали сувеніри та смаколики, а зібрані гроші передали волонтерам.
Пані Олександра разом із дітьми напекла пряників для благодійної мети.
Ми з дітьми змогли напекти пряників для того, щоб організувати ярмарку, щоб допомогти своїми силами, можливостями для ЗСУ, ну і підтримати наших воїнів. Ми дякуємо їм безмежно.
До організації благодійного ярмарку долучились усі вихованці й викладачі недільної школи, яка працює у Коломиї при храмі святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України.
Ми дуже раді, що нас щось купують. Ми дуже хочемо допомогти нашим ЗСУ.
Ми раді, що маємо змогу хоч трохи долучитися до перемоги.
Ми підтримуємо Україну і чекаємо перемоги.
Діти не лише спільно з батьками випікали смаколики, а й власноруч виготовили різні речі – малюнки, плетені браслети, сумки, прикраси.
Оце все, що у вас у руках, ми послемо нашим воїнам. Хай вони надіються, люблять, вірять, кохають, не бояться, мріють і не зупиняються при захисті нашої держави.
Дітей підтримали парафіяни та усі небайдужі.
Я, як дружина військового, розумію, як є важливо для нас організовувати такі благодійні ярмарки, тому що ми розуміємо, що кожна гривня є важлива, і завдяки цій гривні ми можемо зробити багато всього.
Приємно бачити ваше прагнення допомогти нашим воїнам, допомогти нашій армії.
Діти, ви класні, ви чудові, ви неймовірні. Без вас цього було б всього не було.
У підсумку зібрали понад 5 тисяч гривень. Їх передали Миколі Остафійчуку, представнику волонтерської організації «Військові капелани Карпати», яка активно співпрацює із міжнародною організацією Jeeps for Peace.
Щиро дякую вам за ярмарку, щиро дякую вам за такі щирі серця, які будують майбутнє нашої держави.